Так, на комісію кворум є, у нас собрали 4 депутата. У нас на розгляді три питання. Не зачитувати порядок питань? Хто за порядок? За. Ну, давайте йдемо за сліду. Перше питання про затвердження проекту детальний план частини території села Козирівка Кам'янецької територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області. Інформує Нестеренко Наталя Павловна. Будь ласка.
Підготовлений проект рішення про затвердження. Спочатку був проект рішення про розроблення, його розробили, провели громадське обговорення, провели засідання містобудівної ради, на якій презентували даний детальний план. Протоколи складені, на офіційному сайті це все розміщено. Тепер необхідно затвердити дану містобудівну документацію місцевого рівня, яка називається «Детальний план частини території села Козирівка Кам'янецької селищної територіальної громади». Рекомендую затвердити. Всі документи підготовлені.
Нема питань?
Немає.
Хто за? За, рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання.
Не можна йти, да?
Так, да, можна. Так, про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 23 травня 2025 року номер 4182. Інформує Федун Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Проектом рішення передбачається внесення зміни до пункту першого даного рішення в зв'язку з тим, що при прийнятті даного рішення не були включені земельні ділянки, які знаходяться під деякими об'єктами.
Я стул хотіла поставити.
Тому повністю весь пункт перший викладається в новій редакції. Тут додаються земельні ділянки по громадському будинку за адресою селища Кам'янець, вулиця Захисників України, по громадському будинку за адресою село Ручайки, вулиця Перемога, 23, та по громадському будинку за адресою село Верблюжка, вулиця Скопенка, 31. Бо вони є невід'ємні і по бухгалтерському обліку необхідно їх провести з
Угу.
Голосуємо.
передачею.
Нема питань?
Нема.
Хто за? 4 за, рішення прийнято. Так, слідуюче. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 23 травня 2025 року номер 4183. Інформує Федун Ольга Анатоліївна.
Тут майже така сама інформація. Ті об'єкти, які передаються на ГКП «Комунальник», додаються земельні ділянки, а саме до житлового будинку за адресою село Куцівка, вулиця 50 кілометр, земельна ділянка, до квартири в селі Куцівка по Привокзальній 2, квартира 3, та по житловому будинку в селі Просторому по вулиці Молодіжна, 9.
Ну, теж голосуємо.
Все, нема питань? Хто за?
Нема.
За, прийнято. Все, дякую. Зауваження, пропозиції немає?
Ні.
Все добре, дякую.
Порядок.